В нас утворилася петля. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали один, два, два стовпчики без накиду. Повинні пров'язати ще шість стовпчиків без накиду. Пров'язали, з'єднуємо, вводимо гачок в перший стовпчик без накиду. Перетягуємо ниточку, її пров'язуємо через петлю. Цей кінчик ниточки відрізаємо. В'яжемо другий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Цих три повітряні петлі рахуються як стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик без накиду, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо через дві петлі. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три стовпчики з накидом, пров'язуємо сюди ще два. один, два. Ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять, п'ять стовпчиків з накидом. Формуємо попкорн, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. Накидаємо ниточку на гачок, перетягуємо її через петлю. У нас утворився попкорн. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Формуємо попкорн, вводимо гачок в перший стовпчик з накидом. Перетягуємо петлю. У нас утворився попкорн. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. В кожен стовпчик без накиду пров'язуємо попкорн. В нас повинно вийти вісім попкорнів. Ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім попкорнів. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок ззаді за попкорном. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ, під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Формуємо попкорн, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. Перетягуємо петлю. У нас утворився попкорн. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо ще один попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку. У нас утворився попкорн. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо попкорн, одна повітряна петля, попкорн, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо попкорн, одна повітряна петля, попкорн, одна повітряна петля. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок ззаді за попкорном у першу петлю. На гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Гачок витягуємо, ниточку затягуємо, виріб повертаємо на виворітний бік і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку.
У нас є петля, бере наш виріб, вводимо гачок під арочку, вводимо гачок в петлю, перетягуємо її під арочку. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок під низ під арочку і сюди ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку і пров'язуємо сюди два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Ось ці кінчики ниточки вже можна обрізати. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, накид, вводимо гачок під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. У нас формуються кутики. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. У нас формується квадратик. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі, пров'язуємо через ці дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку відрізаємо і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу!